Добрий вечір. Мене звати Скорик Єкатерина Валеріївна, учениця одинадцятого Б класу спеціалізованої школи номер триста сімнадцять міста Києва. І це моя робота МАН на тему корисні властивості огірків для здоров'я людини. Мета і завдання проекту. Мета – експериментально перевірити вмісти корисних і шкідливих речовин, що містяться в огірках. Завдання – ознайомитися з літературними джерелами з темами дослідження, вияснити корисні властивості огірка, експериментально перевірити вміст корисних і шкідливих речовин, що містяться в огірках. Об'єкт. Огірок короткоплідний та гладкий. Предмет. Дослідження вмісту нітратів, глюкози, крохмалю, лужного середовища огірків. Результати та висновки. У результаті експериментальних досліджень я виявила, що придбані мною в магазині огірки мають грубі гострі шипи, без запаху, а значить і без смаку, але тверді на дотик. Це означає, що вживати їжу такі продукти не слід. У ході експерименту я виявила, що при зміщуванні розчину соляної кислоти з поверхні огірка і виникає світло-синя пляма, що свідчить про присутність нітратів. Тобто даний продукт може завдати шкоду нашому здоров'ю. Проаналізувавши результати експерименту, я переконала, що в огірках відсутній крохмаль. Проаналізувавши також результати експерименту, я переконала, що в огірковому соку є вуглевод глюкоза, що надає огіркам солодкуватий смак. Перевіривши лакмусовим папером м'якоть огірка, я переконала, що він лужний. Матеріали та методи. На початку роботи я проаналізувала теоретичний матеріал та узагальнила результати досліджень українських та зарубіжних дослідників. Для проведення дослідження я обрала короткоплідні та гладкі огірки, експериментально перевірила вміст корисних і шкідливих речовин, що містяться в огірках. Використовуючи метод лабораторного експерименту, я перевірила наявність в огірках нітратів, вуглеводів, крохмалю. Щоб перевірити наявність шкідливих речовин, я використовувала візуальні дослідження. Дякую за увагу, гарного вечора!